Розглянемо стиль роботи адвоката під назвою «Детектив». Як ви розумієте, такий стиль характеризується увагою до деталей. Такі юристи, тобто ті, які працюють у відповідності до даного стилю, цікавляться ретельним аналізом фактів, доказів, інформації. Вони прям за цим усім полюють, як ви розумієте. Тобто, в такому випадку ці от адвокати, вони, нібито от як детектив у якомусь фільмі. Шерлок Холмс, до прикладу. Адвокат в стилі Шерлока Холмса, грубо кажучи, можна було б назвати цей стиль. Костюм, тобто який зовнішній вигляд цих наших юристів, які працюють в даному стилі. Це костюм темних відтінків з додатковими елементами, такими як жилетка, тобто класичний і практичний костюм повинен бути, не помпезного такого плану. Аксесуари – це окуляри з товстою оправою, ручка, годинник з багатьма функціями, може бути електронний годинник, який там щось заміряє, тиск, різного роду гаджети, які там щось заміряють, вимірюють, узагальнюють. Багато записників, рукавички, шкіряні і не лише можуть бути у них. Як вони в невербаліці характеризуються. Тобто голова у них дещо так от нахилена вперед. Можливо, ви бачили Коломбо, да? Лейтенант Коломбо, такий. Він дещо відлюдькуватий, його цікавлять деталі. Закон, до речі, його не дуже цікавить, а от деталі його цікавлять максимально. Жести економні, як ви розумієте, але точні, такі от вивірені. Вони вказують на певну таку от рефлексію. Можуть бути такі жести. Угу. Тобто жести, які вказують на обдумання ситуації. Зоровий контакт у них уважний, і він спрямований на те, щоб не підтримати розмову, а зоровий контакт у них спрямований на те, щоб виявити у співрозмовника якусь, можливо, неконгруентність. Тобто, щоб побачити ту чи іншу реакцію співрозмовника на слова, які промовляє цей юрист або ще хтось. Тобто вони слідкують за мімікою, жестами своїх опонентів, і зоровий контакт їм саме для цього, щоб зрозуміти, ага, чи вони обманюють опоненти, чи ні. Простір вони оптимізують до себе, роблять його таким от робочим, тобто все притих, тобто зайвий простір вони не займають, ніж той, який їм потрібен. Мовні паттерни, тобто як можна їх виокремити за тим, що ж вони говорять, або як ви можете демонструвати саме в словесному наповненні цей стиль.
Коли саме це сталося? Чому ви так думаєте? Чому ви так вважаєте? Тобто такі от уточнюючі і питальні конструкції. Далі, це висловлювання, які спрямовують до деталізації. А розкажіть більше про це. Що ви відчували в цей момент? І вся їхня така робота, вона побудована на логіці. Тому от логіка і деталізація – це їхні такі от козирні карти в роботі. Поведінкові такі от паттерни, тобто як вони відображаються в поведінці. Дуже слідкують за дрібницями. Часто роблять нотатки, записують, можуть записувати на відео, на аудіо, ручкою. Для чого? Для того, щоб пізніше сісти в кабінеті і все це діло повторити, проаналізувати в такому от рефлективному стилі. Вони шукають постійно якісь приховані мотиви. Ага, чому це трапилось? І логічні якісь, як ви розумієте, нестиковки. Вони максимально в поведінці транслюють те, що необхідно от зібрати всю інформацію, всі дані, документи і докази, тобто все у них спрямовано на те, щоб десь із зовнішнього світу отримати. Тому вони можуть таскати це все з собою. Які взагалі рефреймінги вони використовують в переважній більшості? Тобто у них такі от метамодельні запитання, уточнюючі. Не узагальнюють, а це все там зрозуміло. Ні, вони деталізують. Розкажіть про це, про це, а як це, а скільки, а коли. Далі вони постійно роблять парафраз, переформульовують. Тобто, наскільки я зрозумів, ваш умисел був спрямований на... Або, наскільки я зрозумів, ви були такого-то числа на річці. Я думаю, що ви зрозуміли. Це називається парафраз, тобто переформульовують для того, щоб опоненти, клієнти, співрозмовники надали більше інформації. Можливо, вони щось упустили. І фокусуються, як ви розумієте, вони на конкретиці, коли точно сталося, які конкретно факти ви маєте на увазі. У що ж вони вірять? Тобто, в що повинен вірити юрист, який працює в стилі детектива? Зокрема, одне з таких наріжних переконань – це диявол криється в деталях. Це таке от перше. І друге переконання – немає таких фактів, які б не можна було б використати з користю.
Це ось таке от друге переконання, яке зазвичай розділяють наші юристи, працюючи в такому стилі. А в що ж вони не вірять, або в що вони не повинні вірити, бо це буде заважати їм працювати в такому форматі. Вони не вірять в те, що довіряти можна без перевірки. Тобто довіряй, але перевіряй. Тобто детектив, юрист, адвокат, який працює в стилі детектива, завжди повинен перевіряти факти і не вірити всьому тому, що він чує. Тому що клієнт може обманювати, прокурор може обманювати, ну, з точки зору такого адвоката, суддя може щось неконкретно. Тому довіряй, але перевіряй. І більше того, такі юристи не схильні приймати рішення без повного аналізу. Тобто вони, скоріш за все, будуть відтягувати прийняття рішень. Тобто, якщо ви працюєте в такому стилі, то обов'язково зверніть увагу на заборону приймати вам рішення одразу, коли вам пропонують його прийняти. Тобто, вичекайте, почекайте день, два, три, потрібно обдумати, з проблемою потрібно переспати, потрібно зважити, вивчити. Тому без глибокого аналізу, якщо ви маєте на меті працювати в стилі детектива, не працюйте. Основні навички, як ви розумієте, в такої людини, в такому стилі — це дослідницькі, тобто вони занурюються в деталі максимально, там по самі вуха, збирають факти, докази, і аналітичне мислення у них. Тобто аналітичне мислення у них переважає над знанням навіть закону. Зайві навички – це емоційне переконання, як ви розумієте. Тобто йому не обов'язково потрібно бути саме переконливим в емоціях. Там сюди ж навичка красномовства, ораторського мистецтва їм не потрібна, тому що в них все побудовано на аналітиці. Тобто аналітичні здібності превалюють над ораторськими. В яких справах краще цих людей з такими стилями залучати, або в якому стилі краще підходити до яких справ, до складних кримінальних справ. От де потрібно проводити величезну кількість різного роду розслідувань, де потрібно встановлювати приховані якісь там докази і так далі, тому подібне. Тобто от справа, де багато складів злочину, 5, 10, 20 комусь там інкримінується, оце сюди їх можна залучати, вони будуть все це звіряти, копошитись, деталізувати. Сюди ж всякі фінансові шахрайства, корпоративні всякі моменти. Тобто там, де на стиці юриспруденції, фінансів, бухгалтерії, От їх сюди. Вони люблять циферки і так далі, і тому подібне. В яких справах вони неефективні? В справах, де величезна така от трансляція необхідна емоцій, де потрібен емоційний вплив, де там присяжні, народні засідателі, ну, коротше кажучи, де велика кількість людей збирається, потрібно ними управляти, виголошувати промови. Це не їхня така задачка. Там, де телебачення, журналісти, блогери, ну, це їм буде складно. Тому можна в таких справах працювати в парі. Один з юристів буде працювати в стилі детектива, а інший в іншому стилі. Або ви можете стилі використовувати послідовно. Тобто працюєте якийсь час в стилі дипломата, якийсь час працюєте в стилі, до прикладу, акула. Якийсь час в стилі працюєте саме детектива. Тобто можна вибирати стилі, повторюсь, це як одяг. Наш стиль роботи може бути як одяг. Для холодної погоди у нас відповідний одяг, на весілля інший, для складання іспитів у вузі ще інакше, на річку зовсім інший. В яких фільмах ми можемо їх бачити? В юридичних таких. Це Майкл Клейтон, і фільм так називається «Майкл Клейтон». Тобто там ми можемо бачити адвоката, який от не тільки працює з фактами, а й проводить такі от власні розслідження, розслідування і дослідження. Розслідування і дослідження проводить. Для того, щоб встановити істину по справі, яка вона. Це один із фільмів. Далі є ще фільми не юридичного плану. Я вже вам натякнув, що сюди можна Шерлок Холмс. Фільм Шерлок Холмс і головний герой Шерлок Холмс, тобто сюди ж цей персонаж теж підходить. І є ще такий жіночий персонаж, це Лізбет Саландер, дівчина з татуюванням дракона. От така от хакерка, така от приватний такий дослідник, якщо можна так <laughs> назвати її, то от вона в такому приватно-правовому порядку ретельно досліджує факти, аналізує їх, в неї такий аналітичний розум, технічний підхід до ситуації, ну і вона є таким чудовим прикладом жіночого такого стилю роботи детектива. Тому, ви можете використати цей стиль саме от в цих справах, які його хочуть максимально. Максимально. Такі оце, скоріш за все, багатотонні, де потрібні деталі. Багатотонні деталі, якщо метафорично. Повторюсь, що можна переключатися, але Доволі рідко це ми робимо в одній справі декілька стилів використовуємо. Тобто, якщо беремо якусь справу, то ми працюємо в ній в певному стилі. Ага, прийшло до нас багатотомне щось з величезною кількістю деталізації, вибираємо стиль детектива. Розуміємо, що в цій справі отакий краще оптимально застосувати, і ми в ньому працюємо, не виходимо з ролі. Ну, бо уявіть, якщо ми будемо одночасно увесь одяг, який у нас є в шафі, одягати. Ну, буде така от еклектика, і незрозуміло буде ні нам, ні нашим опонентам, контрагентам, клієнтам, а про що ж ми? Ми про деталізацію, чи ми, можливо, підняти там засоби масової інформації на вуха і переконати їх у чомусь. Ось такий підхід ви можете використовувати, якщо є у вас потреба попрацювати в стилі детектив.